Дивіться, зустріли людей. Один чоловік зараз в гаражі розказуємо. Тут вже зустріли, все розказали, показали. Людина вже буде відправлятися додому. Е, скаже, от перше враження про саму автівку, подобається, не подобається, і чи буде рекомендувати приїжджати до нас ще.
Да, авто електричне супер. До того ніколи не їздив, навіть на автоматі, на механіці завжди.
А, спробуйте то.
Бензин, дизель.
Це.
Третя машина в мене, третя це електричка. Всім рекомендую Андрія. Все, хороші машини возить.
А от, до речі, можете і сказати зразу, якщо хочете продати Турана, скажіть, яка ціна, мож...
Хороші машини пропонує.
і можемо продати зараз.
І все розказує так, як багато, скільки багато всяких кнопок. Сам би не розібрався, він мені все пояснив. Дякую за авто.
Все, і вам теж дякую. Туранчик, яка буде ціна?
Щасливо. Ну, одинадцять.
Ну, все, от хто хоче Volkswagen Touran, ось там от стоїть Volkswagen Туранчик. Хто хоче, можу дати номер телефона до чоловіка і вже собі заговоритися по ціні і про стан автомобіля. Вам дякую за те, що придбали автомобіль, хай вам служить. Щасливої дороги. Приїжджайте до нас ще.